Вітаю вас! Хвороби, які ви знаєте, бувають гострі та хронічні, про самих частих чоловічих гострих хворобах. Вірусних інфекціях ми вже багато говорили. Сьогодні ми ж поговоримо про найпоширенішу хронічну чоловічу хворобу, про бронхіальній астмі. Підемо з'ясуємо, що це таке. Програма виходить за підтримки Комфі. Комфі number one по домашнім гаджетам. Здравствуйте! Бронхіальна астма. Сьогодні ми поговоримо про бронхіальні астмі. Ми вже поговорили про бронхіту у дві тисячі двадцять п'ятому році. Розкажіть, будь ласка, Дед п'ять про бронхіальні астмі. Це була сталася хвороба чоловіча. Давайте подивимося з експертами.
Бронхіальна астма – це захворювання, яке бронхіти, обструктивний бронхіт або та інші.
Анджела, найпрекрасніша, прекрасніша жіночка нашої програми. Тим часом бронхіальна астма – це не смішно, це хвороба жахлива. Дуже-дуже доб- недобре. Давайте звернемо до козла, щоб подумати. На прийом приходили Альва Фрост. Давайте подивимось. Ми проговорили про астмі.
Альба Фрост пройшов непростий шлях від джонгола та фокусника до керівника власного цирку. Про небезпеки, що підстерігають циркових артистів, він знає не з чуток, винуватець одного із його найкошмарніших снів. Безвинний, здавалося б, кашель, пані та панове, атеї та карабалат. А, і, а, я, я, і, Серед каснють артисти, каснють глядачі та причини, тому безліч, але одна із них астма. Про що зайшла розмова, коли Фрост приїхав якось до козла Пілгора?
Ви знаєте про бронхіальні астмі, які... Бронхіальна астма – це хвороба чоловіча, страшна. Це дуже нежахливо, це не, це не смішно. Я все говорюсь. Я тобі не говорю, а я тобі не говорюсь. Пішов вон отсюда! Не давайте питаємо на відповіді на, на всі запитання. Здравствуйте, розкажіть мені, будь ласка, про бронхіальні астмі, які... Ай! Захворіють! Тим часом бронхіальна астма – це захворювання, але не просто так! Не так, здається, ніколи. Дякую, що ви оберігаєтеся на бронхіальну астму. На здоров'я. Уйди отсюда, Дед пять, не хочу з тобою балакать. Ну що ж, дорогі друзі, правильні відповіді ви зробили, ми зустрінемось у середу. До побачення, друже. До побачення. Давай. До встречи через неделю. Давай, до встречи.
Здається, бронхіальній астмі. Навіть салфетки дають кошти на її лікування. Скільки можна? Скільки можна, це бронхіальна астма?